Минулого тижня на майдані Шевченка у місті Надвірна відбулося віче реквієм, присвячене 55-й річниці з дня трагічної смерті провідника ОУН Степана Бандери. Священнослужителі відправили поминальну панахиду за упокій душі великого провідника української нації та за всіх, хто віддав своє життя за незалежність України.
Згадуємо ті наші могили, де поляг цвіт нації, ті криниці, де десятки і сотні вбитих і зверху заставлені мінами. І ми бачимо сьогодні особі Путіна славного нащадка своїх попередників, який прийняв ту естафету від своїх попередників і продовжує оту війну проти нас, українців. Тому що ми прагнемо до волі, тому що ми не хочемо бути рабами, а вільними людьми.
Пам'ять героя, справжнього патріота Степана Бандери вшанували хвилиною мовчання. Ведучий заходу, член Національної спілки журналістів України, викладач Надвірнянського коледжу Володимир Свягла виступив з історичною довідкою про життєвий шлях Степана Бандери.
Його було злочинно вбито агентом НКВД, вихідцем із Галичини, ще дуже багато і сьогодні є українських яничарів, Богданом Сташинським. Він вистрілив у нього у Мюнхені, біля його помешкання, із пістолета, який був заряджений ампулою із ціаністим кальцієм. Перестало битися тіло мужнього сина України, провідника нації. Хоча це було далеко, але плакали українські Карпати, плакав сивочолий Дніпро, плакали українці, плакали ті, для кого Степан Бандера був прапор боротьби за незалежність української держави.
Україна стане такою, як її хотів бачити Степан Бандера, зазначив у своєму виступі голова райдержадміністрації Михайло Іваночко.
Настане час, коли один скаже «Слава Україні!» і відповідь «Героям слава» пролунає мільйони.
У всіх кінцях нашої землі. Це слова Степана Бандери. Це він сказав, ще будучи живим провідником української нації. Товариство, ці часи настають. Мільйони вітаються гаслом «Слава Україні! Героям слава!». Настане час, а я впевнений, нова влада та, яка прийде, чи після цих парламентських виборів, чи після наступних, бо очищення мусить прийти. І це гасло буде в українській армії.
Націоналізм – це любов до рідної землі, церкви, традицій, культури, мови, до мами і тата, додав Михайло Іваночко. Також під час віча влада особливу увагу звернула на сивочолих ветеранів, яких ми, молоде покоління, повинні любити, шанувати, а також цінувати теперішніх українських героїв, леліяти українську незалежність та відстоювати її.
На Богом даній українській землі, опираючись на власні сили, здобудеш українську державу або згинеш в бою за нею. Саме ці три складові, які завжди старався втілити в життя патріот, герой України. А сьогодні не можна сказати, можна і сказати, що пророк, людина, яка стала лідером у своїй державі і стала початком національно-визвольних змагань в 30-х-40-х роках, борючись за волю, свободу, незалежність і проганяючись різного роду окупантів з рідної землі.